Метро Олімпійська кадри публікують телеграм-канали зі стелі підземного переходу. ллється вода на місці Вже перебуває наша журналістка Анжеліка. Вовк. Тож, яка ситуація поруч з метро? Зараз і розпитаємо. Анжеліко, привіт! Чи ну головне питання? Чи впливає це, зрештою на по пасажироподік? Чи не дай Боже вода не не йде в метро? безпосередньо? Ще раз вітаю колеги. Я перебуваю у переході на станцію метро Олімпійська. І як ви можете побачити, її затоплює. Вода тече з неймовірною силою. Мені вдалося не на камеру поспілкуватися із першим очевидцем того, коли почалася ось загалом ця аварія, як вона розпочиналася, і він мені розповів, що пів на сьому ранку тут почав бачити, що вже натекла вода. І спочатку вода почала текти зі цієї стелі. Тут ви можете побачити такі невеликі потічки. Вони повільно так, от стікають. І, в принципі, на око, якщо так поспішати, то можна їх і не побачити. Далі вода перейшла вже до стелі, і в результаті всього обвалилася її частина. Ну а вже після того, як і стелі почало доволі таки масштабно текти, перейшло на іншу стіну, і вже тут ви можете побачити великий посік води. Люди намагаються обходити цю ділянку стороною, якось щоб пройти на іншу сторону до переходу. Однак зауважу, що зараз вже. Це зробити фізично неможливо без резинових чоботів, тому що на цій ділянці вже ротулося таке невеличке море або велика калюжа, якщо е, правильніше сказати. І якщо люди ще е, може хвилин 20 тому намагалися там перейти, будували собі певні перешкоди, щоб можна було на щось стати е, і якось перейти ту воду, то зараз це зробити вже неможливо буде, тому що там води по коліно і е, ось таку ситуацію зараз спостерігаємо. Всі люди Справді трішечки здивовані в шоці. Кожен другий тут зупиняється, щоб зняти те, що відбувається на телефон, якось зафільмувати. І також ми поспілкувалися із деякими киянами, які бачили це на власні очі, що вони нам казали про цю ситуацію, які їхні думки. Ми можемо почути далі. Я живу на оболоні. На Жилянську я можу доїхати тільки на метро, тому що ні маршрути ні міського транспорту муніципального на оболонь не передбачено. Тому мені дуже шкода, що наше метро зараз перебуває в такому стані. І ми розуміємо, що оця ситуація, що на Олімпійській, вона може відбутися на будь-якій станції. Я бачу перший раз таке. Цікаво. А чому ви знімаєте? Для себе чи кудись ширите? Для себе. У Київ водоканалі причин аварії поки що не знають, але спеціальна аварійна група вже працює на місці. Я бачила, що тут невелика бригада із шести чоловіків. Вони також вже оцінюють тут ситуацію. Зараз вони пішли обговорювати свої дії. Один із чоловіків із працівників спробував цю воду, і виявилося, що вона доволі таки тепла. Поки що це вся інформація далі буде більше. Її і, відповідно ми будемо вас інформувати, тому дочекайтеся. І на цю хвилину все. 宋姐。